Заливають добриво та виїжджають на поле висаджувати картоплю. чотирнадцятого квітня у селі Буянки на Ріпкинщині розпочали сезон посадки картоплі. Директор фермерського господарства «Рось дві тисячі вісім» Олександр Ніколаєв каже, середина квітня – найоптимальніший термін для цього. Картоплею мають засадити до тридцяти гектарів землі. шістнадцять з них вже посадили, решту планують до кінця тижня.
Сільське господарство – це рисковане хазяйство. Якщо влаги не буде, так що рослинка, ну, не, не, не зможе пустити корні і так далі. А в цьому році ви ж бачите, яка засуха стоїть. Снігу не було зимою, <clears throat> так що влаги дуже мало. Будемо старатися поймати цю влагу, то, що залишилось в ґрунті.
Насіннєву картоплю на фермерстві зберігають у спеціальних сховищах. Для посадки використовують різні сорти.
Це середня стила картопля, парадіза називається. Дуже гарна картопля, вкусове качество дуже добре. Це у нас Red Scarlet. Також семена, та картопля, яку ми будемо садити. Там даже дальше сагіта картопля.
Своїм минулорічним врожаєм фермер задоволений, тож цьогоріч також розраховує на гарну картоплю. Говорить, зі збутом проблем немає.
А ка пе школьне ми відправляємо картоплю, інтернати відправляємо картоплю. Це геріатричний інтернат, Козелецький інтернат, Городнянський інтернат, Пересаж, Замлай. Це інтернати. Приїжджають, з Черкас забирали, з Одеси забирали, Київ забирав.
На думку Олександра Ніколаєва, ціни на картоплю у магазинах та на ринках восени можуть бути від двадцяти восьми до тридцяти гривень за кілограм, як і торік. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний щодо цін говорить наступне.
В минулому році ми виробили, ну, сільгоспвиробни-, сільгоспвиробники виробили вперше менше одного мільйона тонн. На цей рік передбачаємо десь мільйон двадцять п'ять, мільйон тридцять. Звичайно, ціна дуже суттєво вона не, не, не збільшиться, але ну, і зменшуватися за даром по три, по п'ять гривень вона не буде.
За інформацією Крапивного, станом на двадцять третє квітня понад чотири тисячі гектарів картоплі в області вже посаджено. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році на Чернігівщині мають посадити шістдесят чотири тисячі гектарів. Це менше, ніж до повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного у нас було сімдесят, близько сімдесяти п'яти тисяч гектарів. Це дві, ну, скажімо, якраз двадцять перший рік це було сімдесят дві тисячі гектарів, двадцять другий це було шістдесят вісім тисяч, в минулому році це шістдесят три. Ну, ми ж розуміємо, що багато картоплі висаджувалося і в прикордонні. На сьогоднішній день там неможливо.
Крапивний каже, вирощену картоплю жителі Чернігівщини реалізують переважно за межами області.
Для Чернігівської області, згідно норм споживання, одна людина повинна з'їдати сто двадцять чотири кілограми картоплі.
Е, в Чернігівській області з'їдають там сто шістдесят один кілограм картоплі, а виробляється більше тони, тобто більше тисячі кілограм е, картоплі на одну людину.
Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.